Вітаю, шановні глядачі. Ну що, давайте спробуємо подивитися таке питання, яке, думаю, зацікавить у всіх нас, цікавить і давно вже цікавить, коли закінчиться війна. Але чому я порушую це питання? Тому що з'являються посилання на ясновидців, таких як Хіросі Накамура, японський ясновидець, але про цю людину немає ніяких взагалі відомостей. Там відомо два персонажі, дві людини, це шахматист, здається, японський, і актор. А от те, що був такий ясновидець під таким прізвищем і іменем, такого я не знайшла. А також інформація дніпровського равіна, який теж говорить, що зупинка бойових дій буде <clears throat> в січні 26-го року. От. Давайте подивимося, чому зараз почали з'являтися такі передбачення. І чи вони будуть, да? Чи вони будуть здійснюватися. Ну, дивіться, час прискорюється, і ну, щось буде скоре, тому що вісімка жезлів – це карта скорості. Тобто час прискорюється, щось може в скоростях відбутися. Да? Війна, дивіться, скажу так, війна може дуже швидко, одномоментно закінчитися. Дуже швидко може настати кінець. Тому що це дві карти, які вказують на скорость. Це теж непередбачувані і дуже швидкі події. Тобто і не розтягнуті в часі, так би мовити. Да? Дві карти, які говорять, що скоро все закінчиться. Давайте подивимося. Знову дивіться, карта кубки. Кубки це теж спонтанно. Це може закінчитися швидко і спонтанно. <clears throat> Отже, вже три карти з колоди я витягла, які говорять, що це може бути скоро, швидко, спонтанно статися, так? Чи перемога? Може статися швидка перемога, подивіться. Аж далі не хочеться витягувати. От хочеться сказати, от хай так буде, хай дуже швидко, скоро, так от, знаєте, спонтанно, тільки раз і все закінчилося. Знаєте, скора перемога, скоро і хороші вісті. Це хороші вісті. Або ми почуємо скоро про кінець, про хороші вісті. Можливо, це наші мрії. Але так може статися. От так може статися. Ви розумієте? Тому що згадується мені мій сон з 14-го, <clears throat> що буде з Донбасом. Із Ростовської області накочується величезна хвиля, сниться мені, доходить майже до Дніпра, декілька, от, знаєте, оцей гребінь декілька секунд побурлив і дуже швидко відхлинув назад. І залишила ця хвиля по собі просто одне каміння на чорноземі. Розумієте, от оце мені нагадало мій сон 14-го року.
Ну так от. Але, розумієте, в 2014 році було тільки оте маленьке ОРДЛО, бої йшли, а мені вже показало сьогоднішню лінію розмежування. От коли я запитала, що буде з Донбасом, кажу: "Господи, покажи, що буде з Донбасом". Дуже переживала тоді, тому що чоловік тоді був на війні в 14-му. І ось оцей розклад мені зараз нагадав той мій сон, що перемога буде, вона може бути швидка. Горя багато, звичайно, що горе, розчарування. Багато горя принесла війна в наш дім, в нашому домі. Перемога через розпач, через горе, трагедію. Але скажу так, що ця перемога прийде до нас якось по-хитрому. Тобто не атаками, да, як я вже говорила, в лобову, а <clears throat> це може статися якось зненацька, заставлять по-хитрому якось. Да, їх. Є план, є хитрий план, як це зробити. Швидко, як швидко це все зробити. Є план, розглядають варіанти, є план. Аналізують помилки, вибирають такий варіант, вибирають, щоб не допустити помилку. І знаєте, дійсно буде якийсь розворот. По колесу фортуни буде якийсь певний розворот у подіях. Можливо, знаєте, як закладається, от зараз закладаються події, <clears throat> які потім спрацюють на перемогу. І теж хочу ще раз повторити свої розклади, думку, яка промайнула в моїх розкладах, що з кінця 24-го і 25 рік будуть закладатися такі події, які спрацюють на перемогу. Так? Знову це ж саме, але по-хитрому, от весь час карта, перемога наша не буде в лобову, вона буде хитра, вона буде по-хитрому якось. Да? Фортуна по-хитрому зайде в наш дім, перемога по-хитрому зайде в наш дім. Ну, переміни, зміни будуть однозначно. І хороші вісті будуть, і хороші вісті. І тоді, коли ми зовсім цього не чекаємо, тому що спонтанність, так от, знаєте, внезапність, скажімо так. Буде реалізована ідея, посланець. Боротьба кармічні. Відбудеться, ви знаєте, десь відбудеться, <coughs> от зараз відбувається кармічна боротьба, важка кармічна боротьба.
В світі відбувається, іде реалізація якоїсь ідеї, скажу так, кармічної. Боротьба кармічної ідеї. Тут по-хитрому ще що я можу сказати? Ідею буде реалізовано через ті проблеми, які спробують, кармічні, які спробують створити і розгойдати ситуацію. Знаєте, таке враження, що готується розгойдування ситуації всередині Росії. <clears throat> Недаремно ж Путін проти Ходорковського і 22 членів військового антивоєнного комітету відкрив кримінальні справи за держпереворот. Розумієте? От щось готується, от щось відбувається якась планова, ведеться підготовка до чогось, до розвороту, до перемоги, але хитра буде перемога. <clears throat> Ви бачите, готують таку некеровану ситуацію, таку некеровану ситуацію для Росії, некерована ситуація, яка зруйнує режим, хочуть ідею, це важка ідея. Тут треба планувати досить обережно, враховувати всі помилки. Розумієте, щоб не допустити помилку, розвернути так ситуацію, щоб тут не можна прорахуватися. Так от. Карма, повішений, башня, багато проблем, внутрішня боротьба, отаку ідею. Тобто хочуть, щоб Росія вибухнула зсередини. Вибухнула зсередини. І цей, я згадую, їхній Соловйов говорив, що Захід хоче, щоб нам не, як сказав, зараз я згадаю, не можна зупинятися, тому що нас може розірвати зсередини. Розумієте? Оце швидше всього, вони вже знають, на що або яким способом Захід хоче перемогти Росію внутрішніми протестами. Тому я думаю, що будуть іще якось закручувати там гайки і крутити так, аж допоки ця пружина не лопне, не лопне терпіння. Ну, зрозуміло, що росіянці, вони терпіли, але тут можна пережати так, що вже далі не буде що чому гнутися. Далі просто ця система зламається, да, коли от прут оцей гнеш, і він до пори до времени, а потім він раз і лусне терпіння. Ну, дивіться, тут готується дійсно для них щось. Перемога до нас, наша перемога буде хитра.
На 26 рік зупинка бойових дій буде. Ну, ТАРО вже показало, перемога буде. Зроблять все можливе. Наші партнери будуть робити все можливе. Карта вибору, карта партнерства, маніпуляції. Партнери будуть робити різні маніпуляції. <clears throat> Досить професійно, досить професійно. Так. Влада партнерів професійна. Ну, дозбирують ще якусь інформацію. Тут дивіться, тут ще може бути що. Наші партнери ведуть певну підготовку, застосовують всі абсолютно методи, ведуть підготовку, допомагають що? Чому? Допомагають ослабити повністю наповнення бюджету. Да? Це торгівля, покласти її зовсім на лопатку. Ведуть підготовку. Тут, ну, ТАРО розказує, як будемо отримувати свою перемогу, як будуть дотискати Рашу, да, дотискати імператора, послаблювати його аж до такого стану, щоб Росія вибухнула. І є план, і по цьому плану вже йдуть. Цим шляхом вже йдуть. Прийнято рішення на перспективу. Прийнято рішення на перспективу, тобто діють на перспективу. Тобто вони закладають зараз ту основу для того, щоб розірвати Росію зсередини. Отак от. Завдання України, як я вже сказала, неодноразово випадає в картах завдання України вистояти. Вистояти. Зараз дається все для того, щоб вистояли, щоб не втратили контроль на лінії оборони. Тобто це процес не такий легкий, да, бо дев'ятка жезлів випала. Цей процес не такий легкий і не такий швидкий. Тобто це треба робити монотонно, поступово, професійно, виснажувати ворога фінансово, виснажувати ворога фінансово. Так? А це все таке, ну так, довгий шлях, довгуватий. Зірка це не так швидко. Так? І цей процес, він уже йде. Виснаження Раші, воно вже йде. І от дійде до якоїсь кармічної крапки, і станеться башня. Станеться некерована ситуація. Станеться башня, станеться некерована ситуація. І це наступить час Х для Росії.
Ну що, готується? Я вам скажу, що готується щось на 26-й рік. Якщо вони не знайдуть десь підтримку своїх, так сказати, друзів, все-таки час Х вже у них буде на початку 26-го року в Росії. Рішення по Росії, їхнє майбутнє або рішення про майбутнє Росії вже прийнято. Прийнято рішення добивати, дотискати. Я вам теж говорила в своїх розкладах, що прийнято рішення завершувати з Росією. Не тільки з режимом, я вам постійно кажу, не тільки з режимом, а вже готуються до того, що Росія може розпастися. Раніше до цього світ і Європа не були готові, вони не хотіли розпаду. В тому ж 22-му, ще 23-й рік, уже десь приблизно в 24-му році, от я дивилася по ТАРО, вони вже перебудувалися і вони готові до того, що, ну, вони побачили, що таке Росія, да? Що таке русский мир, що він несе. Отак от. Час Х буде. Рішення прийнято. Початок. Рішення прийнято бити по всіх сферах. Розумієте, удари тут удари по будь-чому. Активно, досить, досить активно прийняли рішення досить активно бити по всіх сферах. Це газ, це нафта, це ВПК, військова їхня промисловість, це хімічна промисловість, тобто бити по всьому. Да? От. Абсолютно болючі, болючі удари наносити. І досить активно, тому що дама, вона активна, жезлова. А бити до того часу, допоки вони не відмовляться від війни. Приймуть рішення, відмовляться, відмова від війни. Бачите, бити, поки не відмовляться від війни. Навіть от, карти дослівно одна біля одної лягають просто. Так. Ну і що чекає на російську армію на початок 26-го року? Єрофант. Що чекає? Єрофант хоче миру, хоче стабільності, хоче спокою.
Спробує захистити, да, захистити світ, сильні світу цього, тому будуть створювати ситуацію для людей. Вони визначились, ну, мирну ситуацію, так, тут мир, спокій, да, для людей. Мир, спокій, визначилися, чітко вже визначилися із новим проєктом. Ну що, на 26 рік чітко запрограмована, спланований проєкт, в якому будуть добиватися миру, спокою для сімей, для людей, захищеність, новий проєкт. В дію вступить якийсь новий проєкт у 26-му році, мирний. І в цьому будуть приймати сильні світу цього. І, ну, часто я говорю, що це Трамп, це може бути Америка прийняти такий. Ну, так от, що чекає, да? Що чекає російську армію? А ТАРО говорить свою історію. От я ставлю своє питання, а ТАРО розповідає і, ну, зовсім інше. Моє завдання зчитувати. От що ТАРО говорить, те я і зчитую. Так, а що російську армію чекає у 26-му році? Що? Їх агресія, найближче оточення. Ой, що я вам скажу? На початку 26-го року, швидше всього, почнуть, ну, по-перше, обнулятися активна фаза війни, обнулення. Тут іще що я вам скажу, що може бути. Пам'ятаєте, я колись вам говорила, що ми побачимо активне випадання людей, випадання із балконів людей, які близько стояли до організації і до того, щоб почалася ця війна, до розпалювання війни. Тобто будуть обнулювати найближчих друзів, соратників, які були за агресію, за війну. Можливо, почнеться якась зачистка генералів. Це було після афганської війни, такий період, коли там 8 чи 10 генералів були знищені. Після Чеченської війни, двох чеченських воєн, тоді теж був генералопад. Я думаю, що почнуть обнуляти найближче оточення, можливо, тих людей, які можуть дати покази на Путіна. Да, що чекає російську армію на початку 26-го року. Обговорюватимуть, домовлятимуться, будуть намагатися домовлятися. Тут страхи великі, великі страхи найближчого оточення. Про щось будуть домовлятися.
Про шанс. Ну, не зовсім хочеться ж обнулятися, да? Тому виборювати шанс. Спробують ще якось виторгувати, можливо, для себе якийсь шанс через домовленості, але повністю найближче оточення дуже боїться, що їх обнулять. Будуть домовлятися за шанс, можливо, тікати кудись. Ну, одні будуть випадати із вікон, інші будуть просто зникати, ще інші через сердечні приступи помирати, ну, а інші будуть таємними тропами виповзати десь у Бразилію, швидше всього, тому що страхи, в найближче оточення почнуться страхи через війну, через ці домовленості, розумієте? Кожен хотітиме мати шанс. Що чекає російську армію? Поразка. П'ятірка мечів, поразка. Ну так от, поразка. І що? І юстиція. Поразка, юстиція. За те, що хотіли забрати, да, за їхню жадібність, за те, що хотіли забрати своє. Ну, ось так, далі вже не хочу я викладати. Я думаю, що і так зрозуміло, що буде. Ну що, велика вірогідність, все-таки велика вірогідність є того, що оці ось передбачення ясновидців мають під собою реальне підґрунтя. Будемо сподіватися на те, що в наш дім, в нашу країну прийде мир. Дякую за увагу. Дякую ЗСУ за те, що стоїмо, за те, що вистоїмо. На все добре, до побачення.